Поверніть заводу пожежний резервуар!
Замість того, щоб спокійно працювати, працівники заводу фрезерних верстатів змушені приходити до стін суду. За їх твердженням, сусіднє підприємство незаконно присвоїло пожежний резервуар фрезерного заводу, чим створило загрозу закриття заводу пожежними службами. Боротьба за пожежний резервуар точиться з 2018 року.
Дали. Я довгий час працював в цьому цеху експериментальному, біля якого цей пожежний резервуар знаходиться. Ми його наповнювали водою, слідкували, щоб вона не застоювалася. Він є в нас на балансі, він за нами облікується.
Натомість засновник ВЕЕМ-Металавтопром Богдан Шевців запевняє, під час купівлі нерухомості ніякого резервуара на цій території не було.
Це не резервуар, це є наш підвал. Тому що ми зробили з нього підвал, там була якась яма знищена. Завезена вся хімія ливарного цеху заводу фрезерних верстатів.
Покажи майно!
У нас є всі документи.
Покажи хоча б.
Експерт сказав, що це є пожежний резервуар, це є наше майно.
Ні, ні, дивіться, я зараз віддам. Зараз віддам.
Давай,
Дайте документ, що він не ваш. Дайте документ.
У нас є право власності.
Ні, я вас слухаю.
Тим часом працівники підприємств непокояться за свої робочі місця. Якщо конфлікт затягнеться, Львів може втратити ще одне виробництво.
Я працюю з 7.07.75 року, то вже 50 років навіть на одному підприємстві. Він той водойом, його колись і будував, він біля кузні. І я там ту участь приймав, бо завод той час розбудовувався. І зараз він потрібний, той водойом, розумієте? Просто прийшли другі, вони його забирають, не знаю.
44 роки працюю на заводі. Різні роботи були, різні спеціальності були. Ну, пожарний резервуар повинен бути. Без нього, то так як серце.
Голова товариства «Львівський завод фрезерних верстатів» наголошує на важливості збереження доступу до пожежного резервуара для забезпечення нормальної роботи підприємства.
Ми боремося зараз в судах, і то вже не перша така акція за те, щоб суд повернув нашу власність і щоб наше підприємство могло нормально працювати, щоб завод міг нормально функціонувати. На заводі працює близько 70 працівників, і зараз їхня, скажімо так, доля нас всіх залежить від того, як вирішиться рішення цього суду, тому що це дуже важливо, щоб цей резервуар повернувся у власність заводу.
Як вирішиться конфлікт, покаже час. Судові процеси тривають, тож будемо слідкувати за подальшою долею цього заводу.